Метанівський млин – туристична атракція села Метанівка, що на Вінниччині. Це справжній скарб громади. Він є визначною пам'яткою та збережений завдяки старанням місцевих жителів. У млині створено народний музей з експонатами українського побуту. В експозиції зібрані найрізноманітніші екземпляри. Роздивлятись колекцію можна годинами. Метанівський млин є важливим об'єктом для села, що привертає увагу туристів. Він демонструє місцеву культуру та історію. Також місцеві активісти облаштували рекреаційну зону із гойдалками та альтанками. А ще тут є криниця «Журавель». Шанують місцеві оборонців, Україну та її славу. Детальніше про музей, його історію та колекцію розповість Іван Тищенко, ідейник та засновник Метанівського музею млина. Пане Іване, мої вітання і розкажіть про історію Метанівського млина та як виникла ідея створення музею.
Історія нашого млина розпочалася більше 200 років назад. По повір'ям метанівчан, цю землю, що біля млина, наділили відставному козакові, продано. Він побудував тут хату і млин, обробляв землю в окрузі. Скільки працював цей млин практично до 1996 року, поки в селі не побудували сучасний млин. І після цього у нас був великий колектив мисливців, взяли собі як під клуб. Поки один прекрасний день його підпалили були. Ну, він багато обгорів, дуже гарні двері були наборні, які таки в пам'яті залишилися. От. І небайдужі люди витягнули все металеве, хоча там було дуже багато таких прекрасних старинних речей. А вже в 2000 році тут містка не було. От, люди зібралися, і ми побудували цей місток, загатили ставок. От, і вирішили, що млин його зберегти. То, що були різні думки. На камінь розібрати, там, що він не потрібний. От. Але люди, небайдужі люди посчитали, що це якраз буде добре, щоб зберегти цю пам'ятку, яка одна така залишилася в селі. От.
Був районний відділ культури і разом з сільською радою організували тут фольклорний фестиваль, на який з'їхалися з кожного села колективи, виступали тут, багато людей зійшлося. І тоді виникла думка, щоб, так як людям дуже ця місцина сподобалася, і виникла думка, щоб тут щось створити таке, що якусь зону таку, щоб радувала людей. На цьому фестивалі були подаровані портрети гетьманів України. І було сказано, що оці гетьмани України мають бути в млині. Ну, коли вже ми вирішили цих гетьманів виставити в млині, побачили, що воно більш підходить буде для музею. І почали збирати експонати.
Скільки ж експонатів представлено в ньому, які ще цікавинки створено і які проєкти ще плануєте реалізувати?
В нашому млині зібралася дуже велика колекція старих речей. От, і люди ще багато пропонують, щоб зберегти пам'ять про своїх предків. От. Не знаємо, як далі буде, ну, чи дозволить нас територія приміщення млина. От. Може, прийдеться ще і на горищі відкривати другий поверх. Такі цікавинки, які створили в цьому році. От поклали вітряний млин, як пам'ять у нашій окрузі ніде нема, тільки в Метанівці. От. Він нагадує людям про минуле. Мапу України, яка прикрашає територію. От. Плануємо зробити канатну дорогу, то що місце дозволяє, і це раз, а по-друге, що це молодь сюди з охотою приходить.
Ще розкажіть про команду, яка вам допомагає в збереженні та розвитку вашої туристичної метанівської родзинки.
Я сьогодні хотів би відмітити своїх односельчан і так само тих людей, які десь далеко і не байдужі до нашого села. От. Багато людей, біля 40 чоловік допомагали, хто чим міг, хто працею, хто невеликим вкладом. От. Але це дало змогу оце все зробити. От. Найбільш активних хотів би відмітити, бо ми починали з ним, це Віктор Ситніков, Василь Коротушенко, Борис Лищенко, Гріша Скрипник, Джой Дмитро, Семченко Володимир. І багато хлопців. Тут сьогодні я всіх не можу назвати. От, то що за браком часу. От. Хочу такий навести приклад, що от наш односельчанин із Кривого Рога подарував за свої кошти сакури, які ми висадили коло млина, і сказав такими словами, що я хотів би, щоб люди метанівські не їхали в Карпати там дивитися, як цвітуть сакури, чи в других місцях, а хай цвітуть у Метанівці. Це дуже приємно. Велику допомогу надала моя сім'я, діти, дружина, в тому числі зі своєю сестрою. Тут дівчата приходили, я теж б їх назвав би і Катерина Івахненко, і Ганна Коновалюк. Ну, без жіночих рук тут теж діло не обходиться. Велику допомогу надала нам громадська організація «Ми вінничани». Вони і матеріально нам допомогли. От. Часто навідують нас і морально підтримують, і вдохновляють на майбутнє.
Дуже дякую вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Іван Тищенко, ідейник і засновник Метанівського музею млина.